В результаті масованої атаки Російської Федерації на Київ збільшилася кількість загиблих. Всі подробиці зараз дізнаємося у Катерини Поп, речниці Київської міської військової адміністрації. Пані Катерино, вітаємо.
Вітаю.
Які останні цифри загиблих і постраждалих за результатами цієї нічної атаки?
За результатами нічної атаки на даний момент семеро загиблих, на жаль, та 20 поранених, постраждалих після цієї атаки. Серед них дитина, якій 7 років, і 12 з них отримали медичну допомогу у медичних закладах і перебувають на стаціонарі або амбулаторно госпіталізовані.
Пані Катерино, які об'єкти стали цілями росіян цієї ночі і чи можна говорити про якусь зміну тактики ударів? Що ви побачили?
Цієї ночі найбільше пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура столиці. Ворог застосував широкий спектр засобів ураження. Серед них ударні дрони, крилаті та балістичні ракети, а також аеробалістичні ракети виду «Кинджал».
Наскільки серйозними є руйнування житлових будинків, тому що наші кореспонденти, вони включаються сьогодні з місць влучань, зокрема і в Дніпровському районі, де багатоповерхівка постраждала, там двоє загиблих. Що ви можете сказати про масштаби цих руйнувань?
Масштаби руйнувань по цивільній інфраструктурі завданих досить серйозні. Всім мешканцям надається кваліфікована допомога на місцях. Люди за необхідності будуть подавати заявки на відселення та на отримання матеріальної допомоги у розмірі 40 тисяч на одноразової матеріальної допомоги у розмірі 40 тисяч на відселення та щомісячної компенсації на оренду їхнього житла, якщо буде встановлено, що вони не можуть проживати в житлі або воно потребує тривалого відновлення. На місцях працюють на двох місцях, де найбільше зазнали пошкоджень цивільна інфраструктура після нічної атаки, це в Дніпровському та Печерському районі працюють гуманітарні штаби. Цю інформацію також постраждалі і весь алгоритм дій можуть дізнатися через чат єОпора, в Телеграм-чат, Телеграм-бот єОпора, де вони можуть дізнатися весь алгоритм, на які види допомоги вони можуть претендувати за наслідками цієї атаки в своєму статусі постраждалих. Я якраз бачу, ви вивели QR-код, дуже вам дякую.
Так, і після ударів місто перейшло на екстрені відключення. От яку тривалість прогнозують енергетики?
Стосовно електроенергії, то так, підтверджуємо, що дало вказівку НЕК «Укренерго» перейти на екстрені відключення по столиці. На даний час стабілізовується ситуація і по відновленню тепломереж. Значних пошкоджень завдано не було. У більшості це все, всі відключення та всі перебої, вони для урегулювання мереж і для урегулювання напруг, тому значних пошкоджень не зафіксовано. Як найближчим часом буде відновлено теплопостачання у всіх споживачів. Найбільше споживачів відключені в Голосіївському та Печерському районі, а також невелика кількість споживачів відключена ще в 5 районах Києва.
Також, пані Катерино, хочу підняти питання укриттів. Мережею ширилось відео, де киян не допустили до одного із укриттів. Поліція відреагувала. А що вам відомо про цей інцидент і як можна запобігти повторенню подібної ситуації, на вашу думку?
Стосовно матеріалу, який шириться мережею, то в цьому матеріалі демонструється найпростіше укриття, яке знаходиться, як вже багато ЗМІ <clears throat> також зауважили, в одному з районів Києва, в Подільському. За інформацією відеоматеріалу, там були зачинені та обмежувався допуск до деяких наявних комірок, які вже були в укритті. Тобто людина, мешканка, яка отримала доступ до укриття, вже знаходилась в укритті із своєю дитиною, наскільки зрозуміло з відео, її ж життю і здоров'ю небезпеки жодної не було, тому що вона на даний момент вже знаходилась в укритті, але був обмежений доступ до комірок цього укриття, тобто до
Так, пані Катерино, на жаль, ми вас не чуємо.
Ми втратили зв'язок. Якщо
Якщо ви можете... Так.
В цьому випадку вже відпрацьовано це питання.
Так, ми не чули останні кілька речень, які ви сказали.
Так, це питання вже відпрацьовано.
Ви сказали, що комірки. Але оці комірки, чи мала ця жінка право не пускати мати і дитину в приміщення, яке, як вона каже, вони облаштували, вона і ще хтось облаштувала під себе? Тобто, що це за ситуація? Наскільки вона взагалі в правовому полі незаконна? Зараз Катерина Поп налагоджує зв'язок, ми чекаємо її в ефірі знову, тому що тема важлива і збурила багатьох киян, тож хотілося б роз'яснити для себе цю ситуацію. А зараз давайте подивимося, що у нас зараз на мапі повітряних тривог.
зараз є загрози, ми бачимо на Херсонщині, в Запорізькій області, Донеччина, Харківщина, частина Полтавської області, Сумської, також Чернігівщина. Загрози, які фіксують повітряні сили Збройних сил України, вони Як і попередні, що ми озвучували, БПЛА на півночі Дніпропетровщини із Харківщини прилетів. А також на Запоріжжя із півдня був зафіксований БПЛА на заході Харківщини, з Сумщини на Полтавщину, на Сумщині курс на Лебедин, також фіксувався БПЛА. Будь ласка, враховуйте всі тривоги і перебувайте в укриттях до сигналу відбою.
І повертаємось до нашої розмови. З нами Катерина Поп, речниця Київської міської військової адміністрації. Пані Катерино, ви на зв'язку?
Так, на зв'язку, перепрошую, телефонують просто.
Так. Давайте розберемося, тому що тема важлива, її багато обговорюють. Отже, чи правильно ми розуміємо, що це укриття – це комунальна власність, якщо це приміщення бібліотеки? Ви чуєте нас, пані Катерино?
Та, я тут перепрошую.
Так, чи комунальна це власність приміщення бібліотеки в Подільському районі?
Так, балансоутримувачем є керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Подільського району.
То чи мають право там якісь люди займати комірки, облаштовувати їх під себе і не пускати інших людей, зокрема, як ми бачили, мати з маленькою дитиною? Навіть попри плач цієї дитини, серце жінки не дрогнуло, і вона все одно зачинила перед ними двері.
Там провелась роз'яснювальна робота з мешканцями. Мешканці вели себе нетолерантно в цій ситуації. Єдине, що втішає, що мешканка вже безпосередньо мала доступ до укриття, вона спустилась, її життю здоров'ю не загрожувала безпека в цей момент, але роз'яснювальна робота проводиться. Відбувається за нашою вказівкою демонтаж всіх дверей у зазначених комірках, щоб уникнути таких випадків надалі. І ми вважаємо, що це може бути прецедентом для таких не зовсім агресивно налаштованих мешканців, які займають такі приміщення і виконують досить, як би сказати, подразнюючу функцію для всіх інших користувачів, які мають право доступу до укриттів. Тому ми вважаємо, це буде прецедентом і надалі такі ситуації не будуть повторюватися.
Пані Катерино, я знаю, що там була і поліція залучена, але тут цікавий момент, чи роз'яснювальна робота цього достатньо в даному випадку, чи все-таки якісь адміністративні штрафи за це теж можуть бути передбачені?
Законодавством для таких мешканців, ви розумієте, що відповідальність не передбачена, але у цьому випадку ми надіємося на те, що буде достатньо роз'яснювальної роботи і після демонтажу всіх дверей до цих комірок ситуація зміниться, і надалі, як я вже зазначила, це буде таким вказівником, прецедентом для інших балансоутримувачів навести лад у всіх укриттях. Тим більше ми і так старались контролювати цю ситуацію із головами райдержадміністрації, але тепер ще будемо більш відповідально ставитись до цього і перевіряти всі можливі укриття, оскільки якщо це укриття є на мапі цивільного захисту і відповідними нормами воно придатне для цивільного захисту, То ми будемо контролювати, щоб не було обмеження жодних приміщень, щоб не зменшувалась функціональна здатність і вмісткість цього укриття.
Пані Катерино, дякуємо, що роз'яснили нам ситуацію. З нами була Катерина Поп, речниця Київської міської військової адміністрації.